Прогноз погоди на п'ять днів з двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять другого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У середу дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У четвер небо залишиться ясним, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки, вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У середу дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У четвер дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у середу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять другого по двадцять третє липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У середу, двадцять третє липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З двадцять четвертого по двадцять п'яте липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. З двадцять шостого по двадцять сьоме липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку на галявинах. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України.
Ці п'ять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.